Так десантники та морпіхи вшановують полеглих побратимів. Курсант Богдан виконав цей забіг у пам'ять про героя України Остапа Макарова, кулеметника бригади Магура, який загинув влітку двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Вже з ранами та травмами полеглий герой намагався витягти на собі такого ж пораненого побратима, та обидва втрапили на заміноване поле.
За свого друга, який загинув в тридцять шостій бригаді морської піхоти. Ця футболку мені передав батько самого загиблого, щоб я зміг пробігти з ній. Фізично не сильно важко, більш психологічно, тому що ти знаєш, що якщо ти здасися, це не буде пам'ять вшанована всім загиблим.
Цей щорічний забіг започаткували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мета – підтримати побратимів, які захищають Україну ще з чотирнадцятого року. Головним традиційним елементом тут є повне спорядження курсантів вагою у майже двадцять кілограмів.
Ми біжимо в повному екіпіруванні, тому що воїни зараз на захисті нашої країни кожен день двадцять чотири на сім е, знаходяться в повному екіпіруванні, тому що це захист свого життя. І ми розуміємо, наскільки їм важко. Для цього ми також наділи на себе цей тягар, щоб відчути хоча б, ну, хоча б по мінімуму то, як відчувають себе вони зараз.
В цей день дистанцію долають випускники, майбутні офіцери, які за час свого навчання втратили друзів на війні. Поруч бігли і цивільні, які теж вирішили підтримати цю традицію. На фінішній прямій хлопці не стримували емоцій.
Вони біжать за своїх побратимів, згадуючи їх, адже, на превеликий жаль, є загиблі курсанти, з якими вони навчалися. Це курсанти були старших курсів, які випускники двадцять третього, двадцять другого років. Вони їх всіх знали. А сьогодні це наші герої, загиблі, і вони, згадуючи їх психологічно, розуміючи, що цей крок вони сьогодні роблять саме також за них.
Також цей забіг символізує і випуск нової плеяди молодих офіцерів.
Зразу після випуску ми йдемо в війська та стаємо на захист нашої батьківщини. Те, чому вчилися чотири роки.
Традиційний щорічний забіг завершують передачею старшому курсу меча Святослава. На його лезі з обох боків викарбовані гасла десантно-штурмових військ «Завжди перші» та морської піхоти «Вірні завжди».
Меч отримує головний сержант четвертого навчального курсу, молодший сержант Василь Гриців.
Випускний курс, до нас сьогодні прибув наш випускник двадцять четвертого року, який в минулому році теж приймав меч перехідний випускника, да, меч Святослава, який зроблений максимально точно з оригіналом цього меча Святослава. Цей випускник буде передавати, уже лейтенант, має державні нагороди, за мужність, виконує бойові завдання до таких критичних основних напрямках До боротьби нашої держави. Він приїхав сюди, там команда не дала можливість для того, щоб він обмінявся досвідом.
На постаменті для меча вигравіний час, за який курсанти долали дистанцію в минулих роках. Цього ж року майбутні офіцери пробігли вісім кілометрів за п'ятдесят хвилин, показавши один з найкращих результатів за шість років існування забігу «Біжу за побратима». Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».